Як вас сьогодні бачать інші люди? Ага, так, вас бачать інші люди, що ви з одного боку, начебто, по-перше, втомилися від чогось, да? Втомилися, наприклад, можливо, ви після хвороби, або, можливо, ви після якогось стресу, можливо, ви після якихось таких бурхливих подій, де багато що пережили і прям, ну, відновлюєтесь, да? Начебто от пережили якісь тяжкі ем, події і ем, намагаєтеся, ну, особливу діяльність таку бурхливу не розводити, да? Ем, а навпаки, ем, от намагаєтеся отримати від цього життя максимально щось, да? Мені, мені, ще раз мені, і типа, кайфувати, радіти, щось для себе тільки робити. Тільки для себе, підкреслю, це егоїстичні такі штуки. Притом е, е, у вас є страхи. Тобто вас бачать, е, так би мовити, побитим трохи життям, так, так би мовити, тертим калачем, да? Але людиною, яка має страхи. Які це страхи, як бачиться? А, це страхи зв'язані з от, стосунками. Страхи з стосунками. Можливо, ви перенесли якісь, знаєте, нам, не знаю, розлучення, можливо, ви е, навпаки зустріли жінку, яка перевернула ваше життя, і ви прям дуже сильно змінилися після неї. Да, і це прям, ну, я вам хочу сказати, що зміни, які ви пережили, от люди як вас бачать, що це на краще для вас, що ви стали, я не знаю, м'якішим, розумнішим, більш таким, як би це сказати, знаєте, доброзичливішим. От так от. Тобто люди вас бачать, що ви після якихось потрясінь стали кращою людиною. І це вам на краще. От так цікаво вийшло.